Доброго вечора, дорогі душі. Хочу для вас представити ченнелінг. Сама ще не знаю повністю, <laughs> що буде відбуватися. Я завтра буду для вас представляти ченнелінг з Духом України, де вона в своїй висоті любові до нас зі свого великого-великого люблячого серця подарувала практику на поповнення сил, тому що вона відчуває <laughs> всю нашу втому з вами від війни для тих душ, які прокинулися, паралельно йде втома від трансформацій духовних, хоча по факту це одне й те саме, правда, одне просто перетікає в інше, це все ж енергія. Ось, і е, відчуваю, <laughs> що, мабуть, ця тема якось не повністю вичерпана, тому що е, е, прямо зараз я відчуваю дуже сильно е, енергію, і коли я питаюсь в тебе, хто ти, е, мені йде слово козацтво. Я відчуваю, що присутній також абсолют. Я думаю, що нас, як завжди, з вами чекає щось неймовірне. Давайте будемо починати. Я рада вітати своїм відкритим серцем ті енергії, які проявили свою любов і хочуть зараз себе проявити. І також вітаю мою любов, моє серце, мого абсолюта. Я бачу е, енергію, енергії е, всіх душ, які були колись причетні до нашої історії. Гетьмани, чомусь мені йде слово напівгетьмани, так, тобто всі ці історичні моменти непрості.
Прям бачу, що душі вишикувались. Отак переді мною півколом такі кульки світла. Відчуваю, що буде говорити не хтось конкретно, це йде як колективний, колективна загальна свідомість, і ми назвемо цю свідомість козацтво. Бачу трішки вище, наповнює простір згори з собою абсолют спостерігає. По боках бачу ангельські енергії, також присутні. Передам їхні слова. Почнемо. Раді вітати вас, браті й сестри. Е, яка ж неймовірна пора зараз. Які неймовірні енергії прокидаються в вас, в кожному воїну, який зараз знаходиться на полі бою, в кожній жінці, яка проявляє хоробрість, закриває собою дітей, перебинтовує пораненому рани. Ми є відображенням того вашого минулого, у якому ми з вами робили помилки, але вірили в світле майбутнє, у якому ми боролись за владу, зраджували себе, Україну, побратимів. Це були часи такі. І І хочемо зараз повідомити вам, що хоча ми розуміємо, наскільки неоднозначно виглядали навіть деякі історичні періоди, ми хочемо розповісти вам про енергію козацтва. Запитайтесь нас, що, що таке козацтво, що це за енергія. Давайте ми відсунемо в сторону все, що відбувалось тут, на землі, і зараз знається вами як історія і як факти. Ми відсунемо це в сторону і поговоримо зараз про прихований бік цього всього, про сакральність. Енергія козацтва – це є земне слово на позначення енергій Шиви. Тільки всі ми з вами, браття і сестри, не змогли впоратись повністю з цією енергією. Енергія Шиви – це надзвичайно потужна і необуздана енергія трансформації, свободи, тому що істинна, саме центральна суть цієї енергії прагне до свободи, прагне до того, щоб в будь-якій ситуації знайти її джерело, без ілюзій, без фантомів нашого розуму. Свобода як один із аспектів, як один із способів вираження енергії Шиви. Свобода від всього ілюзорного.
Тому ми з вами так любимо цю концепцію, свободу. Ця енергія в кожному з нас, яка передається як духовне Д Н К, завжди буде штовхати нас шукати правду і завжди реагує гостро і супротивно, коли намагаються подавити свободу. Свободу вибору, свободу слова, свободу проявлення, свободу бажання, свободу життя. І ми з вами у нашому минулому не змогли повністю впоратися з цією енергією, тому що ця енергія, ця енергія Шиви до свободи завжди реагує гостро на прояв темряви, власної, в першу чергу темряви. Але ми з вами в нашому минулому бачили цю темряву як прояв зовнішнього. Ми з вами жили в часи, коли ми не мали доступу до цих знань. Ми з вами могли тільки пожинати плоди того, як ця енергія у нас з вами проявляється. Це надзвичайно потужна енергія, і щоби проявляти її тут, не в перекосі, не в надлишку, не в деструкті, потрібно мати певний рівень мудрості. І кожен з нас, показують мені зараз, так, на кожну цю душу кружечок світла, гетьмани і всі, хто був дотичний до влади. Ми всі з вами були спробою обуздати цю енергію, зрозуміти, як правильно вона повинна себе виразити, щоб не зашкодити іншим, як виразити її так, щоб вона приносила мир.
І кожен з нас робив свій вклад неусвідомлено. Пам'ятаємо, що енергія, чим нижче вона спускається, тим деструктивніше вона себе виражає, тим менше вона про себе пам'ятає. І тут внизу ця енергія може мати дуже, в тому числі, деструктивні прояви, хаотичні. І от, власне, в цьому ми з вами намагалися рости. Ми намагалися обуздати цю енергію, щоб вона знайти ключ, знайти розуміння, як ця енергія повинна проявлятись. І нам з вами, багатьом, цього не вдавалося, тому що це надто потужне джерело енергії. І свобода у надлишку, свобода, яка не контролюється мудрістю, свобода із сплячого, сплячої свідомості під контролем розуму стає анархією. І це ми з вами бачили, ми були цьому з вами свідками дуже багато століть. І ми хочемо повідомити вам, що зараз у вас є шанс правильно прийняти цю енергію і правильно її направити, тому що зараз абсолютно інші часи. У вас є доступ до того, чого не було в нас, до душі кожного з вас і до мудрості душі кожного з вас. Вчинити уже із свідомості, яка прокинулась і згадала себе, яка не знає ворожнечі, помсти, ненависті, ворожби, заздрості і брехні, тому що ми до цього вдавались. Наше минуле знов показує на всіх гетьманів і всіх душ, які коли-небудь були причетні до влади і керували народом, вели його.
Боже, я хочу запитатися в тебе, яка роль, яка роль нас в переході великому, враховуючи те, якою силою ти нас наділив, враховуючи те, що ми аспект Шиви на рівні колективного, державного, мої світочі світла в непрості часи темряви, у часи, коли темрява реагує дуже бурхливо, бо це є її реакцією на те, що світла стає більше. Я хочу сказати вам, що ви є квітка, яку я заховав. І до пори, до часу вона повинна була бути прихованою. Надто велика ціна втратити її. Надто велика роль її в тому, що відбувається зараз. Не просто так. Мої серденька, ви любите квіти, бо ви і є тими квітами, які я заховав від дуже великої кількості темряви, яка панувала дуже, дуже довгий період. Великий перехід повинен був розпочатися із дуже потужних, непростих, глибинних, тяжких для вас трансформацій. Весь темний простір повинен був у свій час почати трансформуватися. І енергія Шиви, власне, мій прекрасний нижчий аспект, власне, і мав таку роль, я його благословив і наділив такою роллю.
Він як один із найближчих до мене аспектів, таких для вас, такий для вас високий і потужний, трансформаційна сила на найвищому рівні. Ще не час для Вішну, ще не час для Брахми. Зараз часи Шиви. Бо початок зцілення, любі мої, правда, починається із трансформації, із перевертання темряви з самого дна, виходом на поверхню. Тому почалося все з вас. І пам'ятайте, і ви ще побачите, ви ще побачите неймовірні періоди, неймовірні події, де саме ви будете прикладом сміливості, свободи. Свобода – це є надзвичайно, надзвичайно важлива енергія для кожної душі. Тому що все, що було вами пережите в минулому, це було прикладом протилежності до свободи. Заключення в темницю не пам'яті про себе, хто я такий. Ув'язнення себе в матриці, в правилах, ілюзорних правилах, заточення себе в темряву і віра в те, що ви є цією темрявою. І свобода – це ключ.
Свобода завжди штовхає душу змінюватися, не боятись почати трансформацію, тому що це один, це один із, це одна з найвищих якостей душі, одна з найвищих цінностей для душі, що ніщо не може її ув'язнити, ніщо не може їй вказувати, як вона повинна себе проявляти. І такий був мій верховний закон, таке було моє слово, що ніхто не може посягнути на свободу іншої душі у будь-якому прояві. Я вітаю вас, мої душі. Я аплодую вам. Ви піднялись з дуже, з дуже темного дна. Ви здійснюєте кожен день, кожен для себе неймовірний подвиг. Ви не бачите всієї картини, так як бачу я, і ви не бачите, наскільки сміливі вчинки ви вчиняєте по відношенню до себе кожного дня, коли не боїтесь зустрітися зі своєю темрявою, коли не боїтеся попри все, попри всі залякування розуму, пройти крізь трансформацію, крізь страх, крізь всі ілюзії, крізь всі дуже правдоподібні страхи, які малює ваш розум, ваш внутрішній Шива, який кличе вас назад до свободи. Він кличе, і ви сміливо йдете крізь всі страхи. Вам дуже страшно. І ви навіть готові внутрішньо померти, але спробувати. За це вам аплодують ангели. У сміливості і свободі вашої душі. Аплодуємо і дякуємо.
Бачу, що всі аплодують. Душі гетьманів також аплодують. Дякуємо всім енергіям, які прийшли. Дякуємо Бозі, дякуємо тобі дуже за те, що ти вирішив, аж ти <laughs> вирішив приєднатись до цього. Твоя присутність тільки підтверджує, наскільки важливу подію ми всі проживаємо з всіма душами, наскільки це важливо, і що це важливо не тільки на нашій планеті, це надзвичайно планетарний, галактичний, не знаю, просто всесвітній масштаб важливості, і на нас, на нашому прикладі вчаться дуже багато інших душ. Дуже багато. Дякуємо всім. Вклоняємось за знання. Дякуємо за знання. З любов'ю і світлом. Сафоя.